Доброго ранку, малята! Розпочинаємо сьогоднішній день з уроку літературного читання. І тема сьогоднішнього уроку – символи нашої держави. Ми прочитаємо з вами оповідання Зірка Мензатюка «Український прапор». Як ви пам'ятаєте, ми з вами розпочали розділ «Україна – рідний край». І в ньому ми читаємо різні вірші, оповідання, твори, які пов'язані саме з нашою батьківщиною. Ми працюємо над темою державних символів України. На минулому уроці ми з вами читали вірш Наталки Поклад «Прапор». Сьогодні ми прочитаємо оповідання «Український прапор» Зірки Мензатюка. І розпочнемо, як завжди, наш урок з мовленнєвої гімнастики. І перша вправа – вправа лопаточка. Висуньте, будь ласка, свій широкий язичок, розслабити та покладіть його на нижню губу. Слідкуйте, щоб язичок не трусився, не тремтів. Утримувати по десять-п'ятнадцять секунд, можете в голові собі рахувати. І виконуємо цю вправу повільно десять-п'ятнадцять разів. Вправа номер два. Чашечка. Ротик широко відкриваємо, широкий язик піднятий вгору, потягнутися до верхніх зубів, але не торкатися їх, утримувати в такому положенні десять-п'ятнадцять секунд. Кожну вправу, коли виконуємо, нажимаємо відео на паузу, повторюємо десять-п'ятнадцять разів і працюємо з вами далі. Сьогодні ми з вами попрацюємо над оповіданням «Український прапор». І у вашому підручнику є ку ар-код. Проскануйте його, будь ласка, та прослухайте дане оповідання. Його читає автор Зірка Мензатюк. Натиснувши відео на паузу, проскануйте цей ку ар-код підручника на сторінці двадцять третій. Прослухали? Від чийого імені ведеться дана розповідь? Цей твір науковий чи художній? Науковий твір – це твір, в якому нам надають наукову інформацію, підтверджені факти наукою. А художній твір – це твір, в якому нам розповідається про якусь подію. Давайте з вами пограємо в гру. Швидко читаю слова. На екрані буде з'являтися слово, ми швиденько його вголос читаємо. Поїхали!
Прочитали? Умнічки, молодці, працюємо далі. Зараз ми з вами прочитаємо швидко і виразно вислови. Подивилися на смайлика. Радісна інтонація у нас. Ми читаємо радісно, з захопленням. Почали. Хай небо буде погідне, ясне. Розвеселімо його. Як мені хороше. Звертаємо увагу на наголос. Отже, прочитайте оповідання на сторінці двадцять третій кожному члену своєї родини, натиснувши відео на паузу. Читайте текст почергово по одному абзацу. Зверніть увагу на кількість абзаців в даному тексті. Виразно прочитайте речення, у кінці яких знак оклику. Прочитайте речення, які говорили барви. Працюємо далі. Скажіть, будь ласка, як звали дівчинку в даному оповіданні? Хто не пам'ятає, знайдіть, будь ласка, у тексті. А що вона малювала? Які кольори використовувала Марійка? Коли, на думку Марійки, настає весна? Чим милувалась дівчинка? На що схожі барви прапора? Як ставиться дівчинка до державної символіки? Ваше завдання сьогодні прочитати дане оповідання декілька разів і переказати прочитане оповідання своїй матусі за опорними висловами, які на вашому екрані і в підручнику на сторінці двадцять третій. Сиділа й малювала, блакитний олівець, небо повеселішало, жовта і блакитна фарби, насінинка пробудилася, тисяча зелених паростків, як наш прапор. Це маленький, коротенький план. Будь ласка, уважно прочитайте собі, вголос та про себе, а потім за даними опорними висловами перекажіть це оповідання своїй матусі.
Сьогодні ми з вами збагачуємо свій словниковий запас. Перше рівняння на прапор. Над наметом височило знаменно. Наш стяг пшениця у ступах під голубим склепінням неба. На головній вежі маяв на вітрі штандарт короля. Ви бачите слова, які позначені червоним кольором: прапор, знаменно, стяг, штандарт. Це все синоніми до слова прапор. Ми можемо по-різному назвати це слово. Можемо використати слово знаменно в нашому мовленні, стяг або штандарт. Запам'ятайте, будь ласка, ці слова. І наостанок ми з вами попрацюємо з асоціаціями. Є слово прапор, воно в собі має шість літер. Давайте ми з вами подивимося на ці літери і на кожну літеру придумаємо слово, яке асоціюється зі словом прапор. Наприклад, перша літера П – це слово повага, так, до державних символів. Розум, яке слово придумали ви? Активність, яке ви придумали слово? Патріот, оптимізм та радість. Доберіть, будь ласка, до цієї асоціації свої слова. Можливо, у вас буде більше слів. Я дуже дякую вам сьогодні за урок. Прочитайте це оповідання ще раз та перекажіть, не забудьте, своїм матусям або сестричці. Мабуть, хтось з вас захоче розповісти його своєму братику або татусю. Дякую вам за урок та до побачення!